Восьме травня – Всесвітній день пам'яті і примирення і вшанування жертв Другої світової війни. От. Ми започаткували, ну, цю ходу і цей захід, ну, п'ять років тому, тому що ми – це, ну, українська така спільнота нашого міста, які не вважають, що дев'ятого травня український народ переміг в тій війні. От. Наша думка така, що одна імперія перемогла іншу, і окупація продовжилася на нашій землі. Тому святкувати це, ну, м'яко кажучи, недоречно. Ми все-таки є не частиною того Совєтського Союзу, який нібито там переміг. От. А ми є частиною світу, ми є частиною цивілізованого такого середовища, де люди не вважають, що війна це, це добре. Війна – це погано.
Оце квітка – це любов і примирення. Тільки примирення було в Європі. А в нас примирення, як я можу совком оцим, яких моїх знищили, моїх родичів, ось о, всіх. Мій дід воював на війні, другий дід воював. Так що в мене прадід націоналісти, моя прабабушка націоналістка, а діди в Червоній армії. Один загинув, а один все-таки дійшов до, до перемоги. І це примирення.
Вороги вже недалеко. Вороги вже недалеко. А мені то все байдуже. А мені то все байдуже. Біля мене справжній друже.
Це місце, де під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років складали тіла померлих українців, яких вивантажували з потягів на вокзалі. Тому пропоную зараз вшанувати хвилиною мовчання і будемо рухатися далі.
Іменем пам'яті, іменем роду, іменем чесним, безсмертним народу. Хвилина мовчання.